Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ну то що, давайте розпочнемо таро розклад на перший місяць, січень дві тисячі двадцять п'ятого року для наших коханих тільців. Тільці, що буду вас чекати в цьому січні. Подивимось, які будуть присутні енергії на початку року. І рік починається. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші плани здійснюються і мрійте, мрійте дуже щиро. І дійсно всі ваші мрії, якщо то вони щирі, вони будуть здійснюватися. Хай так і буде. Ну що, перша карта для вас, тільці, на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І перша карта у нас випала сімка мечів. Починайте так, знаєте, остро місяць, я вам скажу, січень, тільці. Тут, подивіться, юнак усміхнений, так, він тікає і позабирав всі ці, покрав ці мечі, так? Можливо, ви придумаєте для себе якусь таку махінацію, там, де ви вийдете сухим з води, і рік розпочинається для вас з таких якихось, знаєте, хтось вам скаже: ей, та ти нас ошукав, о, то ми тебе ошукаємо. Знаєте, тут треба бути уважним і дійсно не встрягати в якісь такі острі перепалки, щоб не бути такою персоною скандальною і тримати себе в руках, бо то, що ви тут накрали, наприклад, так, це, це крадіжка в основному таких думок, оце карта розуму нашого, інтелекту, щось таке, можливо, десь або недоговорка якась, або хтось комусь спеціально сказав неправду, щоб вирішити для себе в ключовому питанні свої питання такі саме вирішити, щоб вони йшли для нього, а не для когось. Тут також по цій карті будьте уважні, щоб у вас ніхто нічого не вкрав, бо карта тут показує, що можете навіть і спізнитися кудись, і згубити якісь квитки на якийсь там потяг, так, або на самольот, хто хоче літати. І ця карта нам показує дійсно такі перепалки, якісь ем, щось не догляділи чогось, і воно так стається. Тут треба звертати увагу на своє оточення навіть, хто вас оточує, щоб ті люди не принесли вам ніякої кривди. Місяць так починається не дуже класно, а з другої сторони ви можете когось обхитрити і вийти спокійно, сухі з води. Так, це ніби як ото троянський кінь, який потрапив там до тих, і вони потім знали, що в тому коні люди сидять, які заграбастали, зробили таку набіг, так, на чужу територію. Це щось типу того, якась така підстава може бути, або вас хтось може підставити, або ви будете вирішувати, як же ж мені вийти з цієї ситуації. Добре, друга карта. І це у нас знову карта якогось такого розчарування, п'ятірка кубків. Але тут не треба розчаровуватись. Зверніть, будь ласка, увагу, жінка сидить, вона зосередилась на тих трьох кубках, які вже в воді, і з яких вже все вилилось. Але подивіться, що на столі стоїть. На столі стоїть все, і, і, і вино стоїть, і ті два кубка навіть останні стоять, так, бо це п'ятірка у нас, два є. В них ще можна налити того вина і насолодитися цим смаком, так? Тобто тут не треба розчаровуватись, якщо у вас були якісь перепалки, так, з особистостями з якимись, то ви не звертайте на них увагу, а займайтеся тими кубками, які стоять на столі. Не звертайте на це, що вже впало, його вже туди, в той кубок не зальєш. Карта почуттів і карта якихось таких ось сварок, десь щось ви, хтось буде вам ставити палки в кольоса, і вам то не сподобається. Щось так місяць для вас починається, що не з, з таких скандалів, якісь скандали, а можливо, ви будете там своєму коханому або коханій казати, що ти так дні народження, ці свята, так переймаєшся, і, і так, і так в тебе нічого не вийде. Тобто це навіть не підтримка друг до друга, знаєте, такі якісь розчарування, що особа вас не підтримує. Може бути ще таке. Третя карта для вас. Третя карта у нас Принц Пентаклів. Чудова карта, це ваша карта, це ваша подорож. Принц Пентаклів нам показує такий, знаєте, великий шлях до великих грошей, які будуть через декілька навіть років, через п'ять, десять. Тобто, можливо, від когось достанете пропозицію, бо принц нам іще несе таку подорож або якесь повідомлення для вас саме грошового плану. Це в вашому оточенні можуть бути люди вашої стихії земної, так, тільці, це у нас іще козироги і діви, такі молоді люди, люди десь там до тридцяти років, і вони можуть у вашому житті проявити себе, або ви зустрінете такого молодого юного юнака, хто там дівчата дивляться, то, можливо, у вас буде така з ним зустріч. Це стабільна людина, по цій карті треба все вирішувати чітко, ясно, але не швидити. Знаєте, тут ця карта не любить таких поспіхів. Можливо, ви швидко хотіли щось зробити і дізналися, що швидко не вийде, а треба на то певний час. І ось цей певний час вас він повинен врівноважити І дійсно ви повинні так не дуже швидко просувати свої справи, а дати їм самовольно так текти в тому руслі, там, де вони повинні бути. Карта позитивна, і вона нам показує стабільні доходи, якісь такі розтрати не дуже великі по цій карті, але по цій карті є такі, знаєте, вже заслужені винагороди, якісь премії, якась похвала. Знаєте, можливо, хто буде наново в січні, новий рік починається, то для нього гарантовано на всі, на цілий рік будуть якісь підвищки, так, буде підписання нового договору, що ви достаєте більшу зарплату. Наступна карта для вас – це у нас королева жезлів. Королева жезлів, вона, подивіться, така чуйна особа, енергійна, вона така лідерка, в неї своя власна корона у цієї дами. В вашому оточенні це можуть бути жінки вогняної стихії, овни, стрільці або льви, такі власні жінки, вони люблять себе показати, вони за любий кипіш, можливо, юнаки, хлопці, чоловіки, ви зустрінете в січні місяці таку жінку, а можливо, це ваша така начальниця, яка активно скрізь вас підганяє і там, і там, і там, і там. Тобто це така особа, що буде запалочкою в січні місяці. Якщо це не ця особа, то, можливо, вам треба бути таким, знаєте, енергійним або сприймати всі справи енергійно і швидко їх вирішувати. Теж позитивна карта, і вона нас надихає на якісь нові справи, на якусь активність, на якісь такі, знаєте, рухи, які далі будуть квітнути і процвітати. Це у нас карта така дійова, тут не можна відпочивати, тут треба діяти, і січень місяць вам каже, що, будь ласка, давай, бери в руки все, що в тебе є під руками, і роби, дороблюй, починай робити. Тобто це така, знаєте, величезна така активність, характер такий повинен бути чітко напрямований на якусь співпрацю з людьми, з собою, з, зі своїми якимись цілями. Так, ви повинні їх будете вирішувати і доводити до кінця по цій карті. Наступна карта для вас. Старший аркан у нас двадцятий, це у нас страшний суд. Подивіться, тут типа як то така башня, так, але вона така лабіринтна башня. І е, заєць стоїть з ключиком, хоче відкрити, так, але вже не треба нічого відкривати. Тут з цієї башні вилізла, виросла з рози така чарівна дівчина, і вона вже бачить все згори, вже це трапилось. Тобто якась подія для вас прийде якимсь сигналом, І ви дійсно е, будете в такій ситуації, що сядете так і скажете: ого, воно вже трапилось, вже назад е, нема шляху. Це вже конкретний факт, я це бачу, я це відчуваю, тут уже труби продиміли, протрубіли, що хо-хо-хо, вставай, піднімайся, роби так і так, бо іначе в тебе не вийде. Це таке, знаєте, розподілення, конкретно розставлення всіх крапок. Вже е, інакше судьбу, е, долю свою, свою ви не зможете повернути. Страшний суд нам каже про те, що треба просипатися, дивитися дійсно на ту ситуацію, яка вже стоїть перед очима, і приймати її з усією до себе такою, знаєте, і повагою. Ну, тобто треба буде займатися якоюсь справою, можливо, навіть прийде якесь рішення, таке повідомлення від суду, що ви там будете вигравати чи брати участь в якомусь судовому рішенні, знаєте, і ви там повинні будете як штик бути присутнім. Так, це також по цій карті може бути безпосередньо вже або смерть, або народження людини також. Так, ви фізично знаєте конкретний факт, що хтось або народив, або хтось десь помер. Теж таке, ну, та, та, така судьба, така, знаєте, доля наша. Жити, народжуватися, помирати і щось для того робити. А загалом треба жити, та й все. Наступна карта для вас. Наступна карта — це у нас шестірка кубків. Шестірка кубків, подивіться, яка тут прекрасна карта. Така, знаєте, мама і, і дитинка, так, оленята, вони задоволені тим, що вони один у одного є. Це приємні відчуття, враження. Це карта у нас почуттів, тобто у нас тут п'ятірка кубків була, так, а це вже безпосередньо всі ці ви перескоки пройшли, так, ви були якісь перепали, ви взяли активно на себе всі, всі справи на свої плечі, і ви дійсно побачили результат, якийсь до вас прийшов, і цей результат ви, може, навіть поділитесь, що ви зробили такий класний результат. Це зустріч зі своїми старими знайомими, це подорож в рідні старі такі місця, там, де ваша родина, і дійсно, можливо, такі спогади щирі з бабусею, з дідусею, якісь такі розмови. Прикольна карта почуттів, знаєте, прикольна карта, я б сказала, таких щирих дитячих спогадів, які просто такі, знаєте, ностальгічні. Класна карта, і вона дає нам приємне, приємне враження і приємні такі спогади. Наступна колода для вас. Що ще вона покаже? Наступна колода. Будемо дивитися. Тільці.
На січень дві тисячі двадцять п'ятого року, тільці, що ще буде? Так, це у нас п'ятірка пентаклів. Хлопець тут сидить, так, він під грибком, але він захищений. Це карта змін, це карта якоїсь, можливо, грошової нестабільності. По цій карті ви, можливо, будете сидіти і казати, мені на то не вистачає, я не знаю, що мені робити. Але карта тут, подивіться, вона вам пропонує перечекати той дощ. Дощ пройде, хмари розвіються, сонце вийде і проясниться вся ситуація, яка б у вас там вона не була, але це збереження ваших коштів, і ви, можливо, не знаєте, чи вам вистачить тих коштів зробити всі свої, довести всі свої справи до кінця. Ви будете думати, а як же ж мені, а де, а до кого мені звернутися, мені щось не вистачає, але карта вам каже, перечекайте ту грозу, перечекайте, і потім прийде ситуація, інтуїція вас підведе до того напрямку, там, де ви будете краще так робити для себе справи. До речі, це ваші пентаклі, ваша грошова карта, так, земної стихії. І дійсно це хвилювання, що вам на щось не вистачить. Не хвилюйтеся і не будьте жадні, я так вам скажу. Не треба того. Гроші, вони, знаєте, вони приходять і уходять, і якщо немає цього кругообміну грошового, то немає розвитку для них. Гроші повинні крутитися або навіть в борг комусь віддавати. Можливо, ви будете думати, коли ж мені віддати той борг. Навіть по цій карті можна ще так програтися. Так, давайте ще наступну подивимось для вас, тільці. Що ще чекає? О, карта закохані, старший аркан, прекрасна карта, карта вибору. Подивіться, тут у нас така циганка, вона щось там на руці, хоче нагадати, яке там буде кохання, вибирай, не вибирай. Тут ще нема певності, але вже особа є, яку чоловік хоче вибрати, так? А сама гадалка йому каже, подивися, тобто людина ще трошки не довіряє і не є певна, чи вона робить цей вірний шлях. Дійсно, карта вибору і карта такого, знаєте, глибокого такого осмислення, чи то мені треба, чи не треба. Ем, хто не мав любові, то тут, можливо, зустріч зі своєю другою половинкою. Також по цій карті, вже якщо глибше дивитися по коханню, то тут е, можете заключати шлюбний договір по цій карті, так, підписувати, що ви станете чоловіком і дружиною. Дуже позитивна карта, світла, вона несе любов, щирість, радість для людей, вона така, знаєте, яскрава, приємна, і ви будете стояти перед вибором в січні.
Тільці. Що ви будете вибирати, у кожного своє, знаєте, але зробіть правильний, подумайте. Подумайте, посидіть, не плачте, не розчаровуйтесь, так, перечекайте час, і я впевнена, що ви дійсно захочете е, прийти до такого якогось власного спільного рішення, так, з людиною, і, можливо, ви не самі, так, одна особа вас тягне туди, друга туди, і ви не знаєте, як вам поладнати оці всі труднощі, але розчаровуватися не треба. Інтуїція вам допоможе, і вона допоможе вам вибрати саме той вірний шлях. Наступна карта для вас. Туз жезлів, прекрасна карта, вона дарує нам радість, емоцію, подарунки по цій карті, такі, знаєте, можливо, навіть подарунки долі. Ця карта нас ще надихає на палкий секс, так, хто чекає, чи буде, чи не буде. Тут всі хочуть схопити руками цю палку, так, вона квітне і вона потребує подальшого розвитку. Ті бруньки вже набубнявіли і вони готові далі, далі рости. І, знаєте, по цій карті, якщо ви щось собі запланували, то ця карта дає величезний розвиток ваших справ. Тузи у нас таке початок чогось, початок нового. Ви думали, боялися, так, і тут ви вибрали, і тут ви достаєте велику винагороду, ви достаєте ідею, яка в подальшому буде для вас розвиватися і квітнути. Позитивна, класна карта, вона біля закоханих просто дає феноменальний такий результат. Хто, дівчата, думав, що хлопець там, який він буде, гарний чи не гарний, так, тут уже до інтиму йдемо, то тут сама карта показує, що ваша друга половинка, кого ви вибрали, він буде дуже активний, він вас просто не віддасть, він буде тримати вас в руках і буде для вас робити такі всі справи, які, знаєте, дуже-дуже приємні будуть. Добре, наступна колода, наступна карта для вас. Зараз подивимось, так, беремо цю, що вона нам покаже, підскаже для вас, які будуть враження в січні місяці для тільців, на що сподіватися. Ще одна карта. Тільці, січень.
І це у нас випадає карта Паж, Паж Пентаклів, подивіться, так. Паж Пентаклів – це якісь нові навчання, нові ідеї для вашого подальшого розвитку. Пажі у нас ще дітей показують або дуже старших людей, так, бабусів, дідусів. Можливо, це буде опіка саме для них, допомога грошова саме для таких людей. Так, ще ця карта нам показує навчання, якийсь такий розвиток, познання чогось нового, і ви захочете чогось новому учитися. Так, подивіться, тут на цій стороні і рог лежить, в яку прийшов час навчання, прийшов час щось робити. Попереду є гори і попереду сонце світить. Тобто ви готові подолати всі свої перешкоди, які вам приготувала доля. І, і ця карта, вона теж позитивна, вона надихає людей на кращі якісь такі справи, на кращий розвиток. Якщо в праці, то ви, можливо, навіть якусь таку премію достанете. Якщо в коханні, то ваше кохання буде так стабільно розвиватися, і хто у нас є, шукає для себе кохання, так, то тут дійсно ви достанете такий стабільний якийсь ривок, якусь таку стабільну пропозицію від когось, від якої вже не зможете відступити. Вам вона сподобається, вона засіяє якимись такими прикольними для вас ідеями, що ви скажете: о, а тут я, давайте, хочу розвитку, тут я готовий йти розвиватися і починати щось нове, рухатися в новому такому розвитку для себе. Так, наступна колода для вас. Наступна карта, що вона вам принесе, подарує. Подивимось, що буде ще для вас такого цікавого. Так, тільці, ще одна для вас, тільці. Січень, тільці. А, знову закохані, так? Подивіться. Знову карта закохані. Слухайте, ви дійсно, карта повторюється, ось вона, старший аркан. І нам старший аркан каже, що у когось намічається весілля, у когось намічається серйозний такий вибір. Так, тут уже е, треба подумати, конкретно вирішити, чи ви вибрали ту особу, але подивіться, тут квіти, тут люди насолоджуються один одному, вони е, готові пов'язати свої долі, свої серця і бути разом. Це класна позитивна карта. Не буду повторюватися, але карта повторюється, розумієте? Зверніть увагу, хтось буде щось таке для себе цікаве вибирати, що він аж просто буде в захваті. І дві карти закоханих нам кажуть, що вибір ваш буде класний. Ви будете задоволені своїм результатом, ви будете задоволені своїм вибором, що ви і як, кого ви вибрали, розумієте, про що тут йдеться? Тут йдеться про е, враження такі друг до друга, дуже приємні і щирі, бо це карта почуттів, карта любові і благополуччя, карта розвитку, такого, знаєте, розвитку, розвитку, якого б вам хотілося. Наступна карта для вас, і це прекрасна теж карта, вона нам дає строгість. Оце туз мечів. І подивіться, у нас іде рік змії, і карта тут уже радить нам: берись за голову, чіткі рішення приймай, всі справи завершуй до кінця. І рік змії у нас іде, і це як підсказка, починається січень, то починай, бери все свої руки, вирішуй для себе питання так, якби повинно було воно рости і розвиватися. Тобто тут конкретно треба вже брати дійсно в руки того меча і розчищати собі дорогу на майбутнє. Якщо ви вже, знаєте, якийсь вибір навіть не в коханні був, а ви вирішали, чи вам працювати, чи переїжджати, чи купувати, чи не купувати, то ця карта вже вам каже: давай, підключай свій мозок, бери папери в руки, бери ручку, підписуй, роби щось, затверджуй то, так? І у нас, подивіться, два тузи. І я вам скажу, якщо б ви там щоб не запланували собі, щоб собі там не напридумували, два тузи дають завжди позитивний результат, позитивну відповідь для вас. Тобто в усіх питаннях ви достанете для себе позитив і будете задоволені. Карта строга, і вона від вас таких, знаєте, певних рішень вимагає, можливо, хто навіть хотів десь йти робити якісь операції, так, бо це у нас меч, це острий предмет, то, можливо, операція якась буде вас чекати, або ви планували раніше її робити. То ця карта нам показує, що все ж таки тут іде початок саме тих всяких операцій, всіх ваших справ, так?
Два тузи, рядом їх тут положу, і вони для вас програються в ключовому е, такому русі. І наступна дам останню карту для вас, тільці. Остання карта для вас, що буде, на що сподіватися, які будуть вас чекати події в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Двійка, двійка жезлів. Знаєте, двійка жезлів нам показує розвиток. Розширюй горизонти, дивись глибше. Птахи літають, приносять до вас якесь повідомлення. Для вас є можливість розширити кордони і піти далі, піти далі розвиватися, навчатися. Рік починається, і знаєте, тут маємо туз жезлів, а це вже двійка, це наступна карта після туза. І вона людям просто каже: все, ти мав ідею з тим тузом, а зараз ця ідея почала втілюватися в життя. Ти вже маєш не один жезл, ти вже маєш два жезли, ти вже маєш результат цієї ідеї. Розвивайся, розширюй кордони, виїжджай за кордони, дивись глибше, дивись ширше, дивись позитивніше. І подивіться, треба підтримувати той рост тих палок, бо вони тут теж квітнуть. Людина в руці тримає землю, так, такий глобус, і вона готова познавати чогось нового, готова вирішувати всі питання, які трапляться на її шляху. Бо тут у нас і гори, і вода, і птахи. Тут треба підключати свій і розум, і свою силу, і все, що у вас є, і починати розвиток вперед. Я вам бажаю, щоб ваш січень пройшов найліпше для вас, хай ваші дії, плани, мрії здійснюються, хай в житті у вас з'являються дуже позитивні моменти, які ви будете вирішувати і долати всі труднощі. Ну що, до наступних відео. Я вас люблю і обіймаю, кохані тільці. Бувайте, па!